Демонструємо вам хурму на Рівненщині. Це ж вже щеплена хурма. У мене метр вісімдесят, фактично два метри. Подивіться на приріст. Ось місце щеплення. Місце щеплення, штамб метр двадцять і який хороший приріст. Це сортоформа, яка росте на кордоні Львівської, Волинської і Рівненської областей. Плоди шістдесят грам, вісімдесят грам, залежно від року, залежно від врожаю. Неукривна, солодка, смачна, не терпка. І поряд тут у нас є вже щеплені інші. Бачите, от на цій хурмі в нас немає другого приросту. Другого приросту немає. Проте є така хурма, що має другий приріст. Ось у нас був перший приріст, темне листя, і зараз вже визріває таке листя. Другий приріст тут. Листочки у нас здорові і цілком визріють. Тут дещо другий приріст пізніше пішов. Сьогодні обробили гуматом з біогумусу. Добавили трошки харчування по листочку. Така хурма. Будуть саджанці.